Вони б'ють рекорди дешевизни, б'ють рекорди якості на сьогоднішній день. Самі дешевенькі, самі простенькі, самі наворочені трактори. Я вам покажу два варіанти. Ви собі виберете на вибір. Це в нас перший варіант Ford RD 244. Це, коротше кажучи, як Сінтай, тільки Сінтай, який вже має 8 передач, 24 кольоса, не має муфти, має широку 1,20 м колію, високий кліренс, високі диски, дві скорості ВОМа. Коротше кажучи, є все як в малому Сінтай, але набагато ліпше. Даже по трансмісії, по тягах, по задньому мостові, бачите, квадратний грубий мост, теж можна підрегулювати колію, всі преимущества компактного Сінтай, но з потужнішою, крепшою набагато коробкою, теж на КМовському моторі, теж на 385 ВТ, з грубшим переднім мостом, з колією 1,20 м і на 16 дисках, на 16 колесах передніх і на 24 задніх. Кому обичний Сінтай замаленький, цей трактор буде більший і за дешевші кошти, теж на базі Сінтай. А ось вам Файтер. Файтер 244, Файтер 404 також такі. Вот, це в нас 254, 24, теж на КМовському моторі, но тут, хлопці, вже повноцінний великий трактор. І тут є всі опції за дешевшу ціну, такі як дводіскове зчеплення, такі як примусова гідравліка, широка резина, всі навороти, ровні пола, бокові куліси, КМовський мотор, і це все йде за саму-саму мінімальну возможну ціну. Трактор теж стоїть на КМовському моторі 385. От. Трактор дуже має гарне оснащення підкапотного. Тут іде в нас, получається, дуже грамотно все встановлено. Трактор має два інша насоси. Трактор має таку широку колію, хороший мост, хороший редуктор, хорошу бортову. Даже має розбірну колію. Даже має розбірну колію по обох осях. Гідропідсилювач. Вот. Розширительний бачок. Ось мотор КМ 385 ВТ. Дуже грамотно, якісно все зроблено. Толково. Вот, також має вже пластмасовий бак під праву сторону. Також має Двоконтурну систему охолодження. Бачите, як зроблено бачок. Там багацько влазить солярки, то до 45 літрів. От, що вам на пару днів вже хватить, не треба дозаправляти. Якісні подножки, рівненький пол, дуже зручну ергономічну посадочну зону, зашиту ззаді задню робочу поверхню, робочу часть зашиту повністю. Нормальне трьохточечне на 600-700 кг. Ще не провіряв, обов'язково перевіримо. Є примусово, тисне вниз, тиск піднімає, є плаваючий режим. Таке от ергономічне місце, хороша сідуха, бардачок є, всі рычаги, всі важелі примикання скоростей під праву, під ліву руку розташовані. Дуже якісно, зручно зроблений файно трактор. От, з гарним освітленням, з підсвіткою номера. Коротше, все, що можна поставити, всі приколи, які є, в цей трактор впихнули. Оце тракторець називається Fighter. Теж він в своєму класі вийде дешевше там ДМТЗ, Оріонів, Кентаврів і тому подобне. Дешевший і більш функціональніший, більш наворочений. Бачите, теж не на слабеньких півосях, не на слабеньких чулках, він нормально і добротно зроблений, до речі кажучи, і з самих матеріалів железа, і кузов, і функції, опції, да, все в ньому є для себе, для господарства, там, для ділянки там, 5-7 гектарів. Цього тракторця спокійно собі можна використовувати. Хіба йде незйомні яблучка ще не поставили. Ну, я думаю, що не за горами і поставлять і яблучка зйомні, і все. Тому, хлопці, маєте собі потребу в тракторі для власного господарства, пожалуйста, вам такий варіант. Fighter 254. Ну, а якщо бюджет зовсім обмежений, можете купити тракторець, який показаний до цього, який називається Ford 244 люкс. Тож іде на широкі колії. Майте на увазі 8 передачів коробка буде набагато більш функціональна і тримати більш нагрузку, ніж обичні маленькі трактора на коробці в 6 передач. От. Всім добра. Дякую, що дивились. Замовити можна за номером телефону, який є в описі. Дуже пристойні, дуже файні тракторці за свої гроші, хлопці.